Так, ми дов'язали ці ряди, рядочок стовпчики без накиду, дов'язали до лінії початку зменшень і в'яжемо третій ряд зменшень. Спочатку у нас іде стовпчик без накиду, потім зменшення йде за рахунок пров'язування двох стовпчиків з накидом разом. Це виконується так: накид, дві разом, накид, дві разом. Ми отримаємо три петлі, які пров'язуємо разом. І таким чином із двох попередніх стовпчиків ми пров'язали, ну, зменшили два попередніх стовпчики в один. Далі ми в'яжемо один стовпчик з накидом, звичайний, і ще раз два стовпчики разом. Один наполовину недов'язаний, чи наполовину дов'язаний, залежно від того, оптимісти ви чи песимісти. І разом. Так, повторюємо ще один стовпчик без на... з накидом, без зменшень, просто стовпчик і два стовпчики разом. Один, ще один, три. Так, далі ми в'яжемо симетрично. Ми дов'язали до середини, в'яжемо ліву сторону. Два стовпчики недов'язані пров'язуємо разом, стовпчик з накидом, знову два стовпчики разом з накидом, пів стовпчика, ще пів стовпчика і разом. І ще один стовпчик без накиду, ой, вірніше, з накидом. Вибачте, один з накидом І два разом. Стовпчики з накидом. Половина, ще половина. І останній стовпчик у нас буде стовпчик, зна... стовпчик без накиду, вибачте, <laughs> вже трохи заговорююсь. Що ми отримали? Ми отримуємо, бачите, зверху вже видно таке закруглення мисочка. Ну, і тут знову від завершення з лівої сторони пров'язуємо стовпчики без накиду до початку з правої сторони. Зустрінемося в наступному відео.